Вітаю, шановні! Маю для вас такий ось сюрприз. Зробив вам такі ось чашечки. Пацики на моциках, то є у нас Рома Гони контент. Тут ще є чашечка всесуперпупер. І ще є отака о. Харе трендіти, пора робити. Так що, якщо хочете тої зими собі пити файно чай чи каву з такої чашечки, то пишіть коментар під тим відео. І той коментар, який набере більше всього лайків, тому я і відправлю одну з тих чашечок, зможете собі вибрати поки що, яку захочете. Вот, в межах роботи нової почти, звісно. Так що пишіть свої коментарі, то все працює до виходу наступного відео, тобі ж до слідуючої п'ятниці. На тому в мене все. Так що приємного перегляду і поскакали. Прекрасний день, щоб здохнути. Надіюсь, всі поняли, про кого я. Ну і продовжити далі знущатися над тим скутером і перевіряти лайфхаки з інтернету і далі експериментувати над ним. Так що сьогодні ми будемо продовжувати їздити на олії, але для того нам треба спочатку відновити наші шліци. А як то ми будемо робити? Якщо хочете знати, то підписуйтеся на той каналчик. Ну і харе трендіти, пора робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Нафігачили ви лайкосиків, звісно, я навіть не думав, що так буде. Але дякую всім, що так слідкуєте за тим. І мою лінь ви перемогли. Вот. Так що зараз будемо займатися отим питанням. Хтось там писав в коментарях гравером притиснути. Я би з радістю притиснув гравером, але якщо ви пам'ятаєте, про що йшла мова в першій чи в другій частині, не знаю, десь там підказка зараз вилізе, то різьба отут у нас зірвана і нарізана нова. Сказати, що вона визиває довіру, я би не сказав, тому сильно тягнути її у нас не вийде. Тому на просторах інтернету я знайшов ще один лайфхак. І сьогодні ми попробуємо з вами замутити ту всю тему за допомогою голок. Хе-хе. Так що ще один експеримент додається в нашу копілочку. Як то працює? Працює так, що сюди шліци і між тою зірочкою вот, вставляються іголочки і потім притягується. Що з того вийде, поки не знаю. Так що погнали пробувати, подивимося. Якщо ні, то будемо варити, звісно. Але то саме такий нецікавий варіант і плюс додавить потім нам трохи роботи ще зверху, щоб то відрізати. А на іголочках, ну, в теорії виглядає непогано, так що я вирішив попробувати.
Пісня взагалі, так що якщо у вас в дорозі, не дай Бог, зірвало шліци, то можете сміло робити таку технологію, ну і додому ви доїдете точно. Так що можемо продовжувати сміло наш експеримент. Зараз підтягну вихлопну, бо таке враження, що сифонить. Закидаємо сідушечку і погнали кататися. Іголок хватило, походу, на два рази завести. Так що тянемо ту баланду на заварку. Вон туди, на гору, тепер мені треба його заштовхати. Свою дивізію другий раз. Ох! Треба приварити пару капель, коротше, капнути. Зможемо зараз? Ну то все, я знімаю кришку тоді і це. Юху! Нам за каналом, ми зараз то приваримо. Приварили. Тепер, я думаю, вже точно не буде. Так що іголки то все фігня. Приварюйте і буде вам щастя. За звук вибачаюсь, бо камера в чехлі може бути погана. Ну, але то екшн камера і простительно. Так що накидаємо кришку і погнали кататися. Ми їдемо! 59! Має бути 800! Ми їдемо село! Так, і що застукало?
Що, невже перегрів? Ми маємо 66 км на одометрі. Тобто ми проїхали 7 км, газ в палас, під горку з горки, під горку не тяне. І в принципі, але думаю, що це карбюратор, бо він лиє, з нього капає, вон, мокре все. Вот, так що зараз він заглох і не заводиться. Все більше дивних звуків появляється. Не ясно, з чим зв'язане, але мотор ще крутиться, так що надіюсь, що то просто перелито. Вот, так що не перемикайте, зараз скинемо свічку, подивимося, чи в нас там ще присутня компресія. Якщо так, то будемо пробувати його ще раз заводити і далі продовжувати наш експеримент. А якщо ні, ну то подивимося, що ми будемо з тим робити. Так що підписуємося, а я поскакав тягнути то до хати. Знов, бляха, тут труба.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Дотягнув я то чудо до хати. От. Що ми маємо? Мотор у нас не вклинивший. Заскакує лапка, але то фігня. Мотор сам крутиться. Вот. Так що єдине питання, то або у нас перелило його. От, бо переливає страшно. Так, або в нас нема компресії. То питання, я зараз от якраз вас поставлю. Де там, о, щоб вам тако було файно видно. І зараз пальцометром будемо міряти знову нашу компресію. Гаряче, бляха. Треба було другу рукавицю вдівати, а не ту, що. Так, ну і що, момент X. А що? А у нас то компресія є? Як не дивно, компресія в нас є. Так що будемо пробувати дринькати того коника. Поки безрезультатно. Думаю попробувати скинути вихлопну. Подивитися, зміниться щось чи не зміниться. Так що погнали. Так, ну ми завели. Що не може не радувати. Вот, але що тепер? Робити, їхати тупо без вихлопної, бо мене сусіди з'їли? Не ясно, що з тим робити. Треба, коротше, попити кави і подумати.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Накинув я, значить, вихлопну. Без неї завівся, а з нею не заводиться. Що то означає? Правильно, поїдемо без вихлопної.
Все, я закінчився на відміну від того мотора. О, він ще пиркає, але не запускається. Я вже і бензинку підливав йому прямо сюди в циліндр, і свічку замінював, і що я тільки не робив. Він пиркає, але не запускається. Злетіла у нас олія по дорозі. Його патрубок злетів. На тому моменті він заглох і після того більше не запускається. Втрата потужності в виді, що не тягне під гору, бо тут все мокре, я думаю, нам просто залило. Бачите, він капає. Залило ремінь, і він з маслом просто скользить. Вот. Що ще? Ставити шліци на іголки, то повна хрінь. Хватило завести, поки без нагрузки все добре. Хіба намагаєшся поїхати, іголки ті з'їдаються і до побачення. Так що лайфхак в топку. Так, що ми проїхали? Проїхали ми 21 кілометр, плюс-мінус, ну, тут 21,8, ну, 20 кілометрів, бо трохи ми його тягнули. Вот. Щоку ми приварили. В общем, все, що я зміг для того експерименту, я зробив. Мотор у нас не вклинив. Як не парадоксально, але то факт. На олії ми проїхали. Все супер-пупер. Так що, якщо буде така, не дай Бог, ситуація, що у вас десь не стало масла, лийте олію і не партесь, до хати доїдете точно. А що буде з вашим мотором, то ми вже будемо дивитися в слідуючій серії, бо зараз в мене немає на то здоров'я. Плюс ще Ромчик пришле нам пластик, так що я думаю, то буде вже фінальна зборка з капіталкою мотора. Вот, і розбором польотів. Але ще раз кажу, він просто не заводиться, бо компресія є, іскра є, все є, просто щось пішло не так. Може через те, що у нас от зараз покажу. Бачите, як магнито у нас крутиться?
В принципі, все, крім того, що не забувайте донатити на ЗСУ, бо якби не ЗСУ, то не могли би ми з вами страдати отою ерундою, запускати скутер на олії та й, в принципі, займатися своїми справами. На тому в мене все. Підписуємося на той каналчик, жмякаємо вподобаєчку. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.